Всім привіт! двадцять восьме серпня. Їду по одній дуже важливій справі. Дуже, дуже нервуюся. Не можу вам передати наскільки. Трапилося це вчора. Що саме? Зараз узнаєте за декілька секунд. А для мене це півгодини, півгодини мого життя дуже хвилюючих. Дуже хвилюючих. Нервуюся, не пам'ятаю коли. Так нервувалася. Напевно, розмову треба почати з того, що як ми їхали... Ні, напевно, розмову треба почати з того, що нарешті я пережила ту хвилину тяжку і нервуючу. І все окей. Далі розповідь про те, як ми їхали з Гданська додому, і машина себе почала дуже голосно <laughs> поводити. Дуже сильно гуде. Ну, ми приїхали додому, це продовжилось, продовжилось. Е, пішли до учительки, почали говорити за машини, з Андрієм. Хлопці говорили, ну, завжди, коли ми там, ця тема теж спливає. Е, ну, от, я їхала додому, ой, до роботи, з татом говорила, тато говорить, що це можуть бути передачі, щоби не затягувала, а віддала або на ремонт, або щоб хтось глянув машину. Е, з татом поговорила, е, вийшла і вирішила набрати механіку, поговорити, який у нього взагалі графік, чи зможе він подивитися машину. І, ну, в общем, такого плану. Домовилася з ним, що е, завтра, вівторок, він подивиться машину, е, буде знати, що то, і після зарплати я її віддам на ремонт. Ну, от, і вчора я їду додому, і в мене благополучно е, загорається чек. Можли, машина ніби відчувала, що щось не то, В общем, загорається в мене чек. І я дуже нервово їхала додому, бо не знала взагалі, чи можна їхати, чи я не стану по дорозі. Я доїхала додому, була дуже засмучена, взагалі ніяка. Але вирішила, що м, треба мені е, зробити, замаринувати картопельку, м'яско, щоб сьогодні хоч готовкою не займатися. Потім я ще спекла пиріжок. Фу, ну і все. Змонтувала сьогодні вже для вас відео. І найважніші справи на сьогодні були змонтувати, виставити відео, потім завести машину і відзняти відео із Колею, довгоочікуване для мене. І все. Я змонтувала відео, настав той момент, який треба завозити машину. Я почала хвилюватися, чи я взагалі доїду. Ну, ніби як на чекові їхати можна, але залежить, яка поломка, може бути всяке. Фух, ну от, я доїхала. Сьогодні механік гляне машину, скаже, що то, і будемо вирішувати, чи зробить він на цій неділі, чи на наступній, як у нього буде з часом. Але поки що малишку залишила у нього. Взагалі, вона мені дуже добре служить, і взагалі це дуже гарна покупка і дуже вдала покупка мого життя. Купила я її три з половиною роки назад. І благополучно вона мені служить і їздить. І деякий час я хотіла змінити машину, потім ми знову її відремонтували минулого, верніше цієї зими в лютому. Ми її відремонтували, віддали багато грошей. І я сказала, що вона буде мені ще служити і їздити дуже довго. Але рік у неї такий собі уже. І, блін, по факту треба вже змінювати. Але вона реально дуже класно служить. І один час я хотіла її продати. Ми збирали гроші, а потім ми вирішили, що як після того, як ми відремонтували машину, ми вирішили, що важливіше для нас буде зробити весілля і зробити весілля і їздити на цій машині. І з лютого ми в ній нічого не робили. І зараз уже кінець серпня. Те, що ми нічого не робили, дало про себе знати. От, так що такі діла.
Взагалі я машину робила дуже мало. Розходники і взагалі, я її купила, в неї було дуже мало пробігу. Мені взагалі пощастило за таку суму вирвати такий раритет, який служить мені до цього часу. Я дуже щаслива і дуже вдячна долі, що мені вдалося вихватити таку машину, і вдячна тим чоловікам, які порадили її купити. І я взагалі не сумнівалася, хоча хотіла купити собі малесеньку черепашку, якою можна заїхати в любу дирочку. От. А купила такого Форда, на якому їжджуть до цього часу, і планую ще їздити. Ех, не знаю, надіюся, рік, півтора, точно, можливо, і більше. Життя покаже, що нас чекає впереді і яка це поломка зараз. Не знаю, надіюся, що щось те, що можна плюс-мінус бюджетно зробитися і вложитися не в дуже велику таку е, суму. Я хочу зробити ще і тормозні там колодки треба поміняти. Ну, в общем, надіюся, що це буде не дуже затратно, хоча ми не планували ремонтувати ремонт машини в цьому або в наступному місяці, але так вийшло. До речі, я чекаю вчительку, яка має мене звідси забрати. І, до речі, стою, стою біля готелю, в якому живуть українці. Тут живуть, живуть наші шефи, а там одна локація роботи ще, е, теплиці. І вчора, до речі, ми туди їздили <laughs> ввечері. Хто приїхав на допомогу?
Чіпідейли спішать вам на помощь.
<laughs> Дивіться, не тільки п'ємо разом. <laughs> О, тут музика. Нате, це я вам вчора напекла.
Вау, а що там?
Там пиріг.
Я надіюсь, П П?
Ні. Але там невеликий кусочок, то нормально, привіт. З'їси нормально. І так. Сиділа, сиділа, думала, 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 чим його зайнятися. Хочу зайнятися дуже хорошим ділом, яким я вже не займалася, напевно, дуже давно. Може, навіть рік. Може, трішки е, менше, ніж рік. Яким? Зараз вам покажу. І так, відкриваємо тут. У нас є альбом.
Наш сімейний, як я тут робила, наші перші фотки. Такі ми зелені тут були. Капець. На морі перший раз. Ой. Так. Трішки вам такий обзорчик, щоб ви там дуже особистого не вспіли почитати. Все. На цьому закінчився обзорчик. Дуже такий гарний. Виходить сімейний альбом, який я почала е, заповнювати і благополучно не закінчила. Хоча тут фоток ще роздрукованих дуже багато і дуже багато фоток е- наших із друзями, як ця, наприклад, фотка. І дуже багато ще не роздруковано. Там стоять альбоми, які чекають своєї черги. Взагалі, включення яке і для чого? Чому я така гарна, нарядна, ем, кудряхи накрутила? Бо ми з Колею <laughs> намагалися зняти розмовне відео. Чому намагалися? Бо ми його не зняли. Бо чоловік мій не я, він сором'язливіший, для нього взагалі фотографуватися це дуже е, такий великий крок. Десь щось сказати на відео або знятися зо мною на відео, це теж для нього стрес. А тим паче, коли камера знімає, щось розповідати і говорити. Але треба враховувати всі границі людей. Не можемо зняти разом розмовне відео, треба для нього створити такі умови, щоб він зміг розкритися. Можливо, це треба час, можливо, він ніколи не наважиться на це. Не знаю. Тільки з часом ми зможемо це е, побачити і дізнатися. Тому, можливо, я запишу якесь розмовне відео від себе, можливо, ні, можливо, дочекаємося тої хвилинки, коли мій чоловік це захоче зробити. Не знаю, поки що вирішила повклеювати фотографії. Не знаю, чому я постійно це відкладала і не хотіла, бо є багато других, других справ. А так як я дізналася, що ми завтра вихідні, то вирішила зайнятися цим, хоча би добити наш альбом із Колею. Бо задумка яка? Так як зараз ми взагалі дуже багато пам'ятки будемо мати для себе, бо буде відео, яке я знімаю, яке ми зможемо передивлятися після, не знаю, двох-трьох років. Є купа фотографій в телефоні, але в телефоні це все таке, може загубитися, може ще щось трапитися. На папері є на папері, в альбомі є в альбомі. От тому я рік назад відібрала всі фотки, роздрукувала більше чотирьохсот фотографій наших і спільних із друзями фотографій, все те, що є у мене в телефоні. І вирішила дуже гарні створити альбоми, де я і друзі мої, і вирішила не просто повклеювати фотографії рандомно, а по, по черзі, все по датах, все підписувати гарненько, що за подія то була. Ну, в общем, гарненько все зробити і оформити. Ось, тому, можливо, я так багато е, не хотіла приступати до цього і братися за цей альбом, бо щоб гарно щось зробити, треба якесь натхнення. Так, дивіться. Цього двадцять п'ятого травня ми перший раз поїхали разом погуляти. Ну, тут так попідписано, що, коли, які фотки, куди ми ходили, яке в кого день народження. От. Куди ми їздили. Ну, таке, як, яке число. Так зроблено життя наше по невеличкій частинці. Ось, Колі було... Скільки йому було? двадцять п'ять років? Да, двадцять п'ять років. Який я йому подарок зробила. І ось, які я йому подарунки зробила. Як ми приїхали, як святкували. Ну, в общем, і все в такому вроді, все підписати, все наклеїти. Ось дивіться, сьогодні я вже вклеїла. Ось, я наречена.
А зараз я вже дружина. Ну, класні, класні такі моменти. Гарно так все прикрашала. Ну, гарно подобається. Ось за що я на таймлапсику повклеювала. Це, до речі, наша, наш перший Великодень. Да. Повклеювала, і зараз мені потрібен телефон, щоб то все попідписувати. Ось. Е, незадовго у нас будуть готові фотографії з весілля. Я буду оформляти якийсь весільний альбом. Ну, все. І тут ще купа фоток наших, як ми в Закопане їздили. Це ми, до речі, в Торунь їздили цього року. Ні, вірніше, минулого року, да, минулого року. Ось, їздили до Торуня. Ну, цих фоток ще роздрукованих немає, тільки в телефоні відібрані, що треба. Ось дивіться, скільки фоток із Закопаного. Ай! Скільки фотографій нас Ігор тоді фотографував. Які класні фотки. Це ми їздили в басейни, класно на морському оці. Класно. Скільки фоток, скільки пам'яті. І це все хочеться, щоб було гарненько оформлено в такому ось альбомі. Потім я якось, не знаю, підпишу тут, який це рік, і щось такого вроді. Тут у мене, напевно, половина або більша половина вже вклеєно. Не знаю навіть, чи ці фотки вмістяться сюди. Надіюся, що так, подивимося. Що, давайте продовжувати. Мені потрібен телефон, щоб це підписати. І так, мене можна привітати. За сьогодні я зробила пів альбома. І це кінець цього альбома. Я молодець. На це все я потратила три години свого життя на таку красу, щоб це все зробити. Клас, дуже щаслива, що закінчила альбом цей єдиний. <laughs> Дивіться, який він товстий. І що у мене якраз влізли всі роздруковані фотки сюди. Представте, як совпало. Я дуже у великому шоці. Як так е, може бути? Клас, дуже подобається. Я дуже велика молодець, що почала цим займатися. Тепер треба зробити е, той синенький, синенький альбом, який буде для общих фотографій з друзями. Бо це чисто наш альбом з Колею, в якому Півтора року нашого життя. Щасливі! Клас, приємно так. Скільки поїздок. Клас. І бодік тут лежить. Бо він у нас тут. Е, ще сюди я хочу роздрукувати або написати якось. Не знаю, ще не придумала. Ну, якось там назвати. Типу, початок відносин або півтора року нашого життя. І написати, і написати, який рік. Ось, взагалі хочеться вести такі альбоми з кожного року свого життя. В ідеалі було би класно вести, наприклад, за один рік, за другий рік, ну, в общем, по годах. Але не знаю, думаю, що так не вийде. Ось сидить чудо-юдо, мамуню, да. Ой. Такий день вихідний був у нас сьогодні. Я дуже щаслива, що закінчила альбом. Це у мене висіло, не знаю скільки. У мене ще купа, купа фотографій. Мою манюшка, так мене скребе. Купа фотографій ще спільних із друзями, які треба зробити. Буду закінчувати цей влог. Я думаю, щось тут нашкреблося за цей день. І дякую, що мене дивилися. Дякую, що провели цей день зі мною, з нами. Підписуйтесь на канал, ставляйте пальчики догори, пишіть коментарі, кому не лінь, висловлюйте свою думку. І дякую за перегляди. До зустрічі в наступних влогах. Паті, паті, паті. Паті. Як ми робимо фотки на прев'ю? Паті, паті, паті. Ну, взагалі не хочу фоткатись. Паті. Ви поняли, да? Надіюся, щось там зробилося. Паті, паті. Почумаєш, мама? Поч... Почула, він пукає. Почумаєш, мама? Мама, почумаєш, паті. Почумай. Почумай, маму.